О, дідую дала перекусить, бо він. Тобі хватить?
Хватить.
Ну, сміливіше, дід. Сміливіше.
Не можу я вже сміливіше.
Що таке? Вже крякаєш чи що?
Да.
Ну, слава Богу.
Угу.
Головне, щоб довго не мучиться.
То ж.
Да. Бо як людина довго мучиться, то то вже не життя.
Радій.
<laughs> А я должна радіти, да? О, от як дід мені каже, щоб я раділа. А чому радіть? Ага.
Ага.
Так, дід, ти давай, бо там робота дома ще чекає, а ти.
Яка робота дома?
А я знаю, поливати треба воно все.
Кого та нема чим.
Хай сам як нема чим.
Води нема.
Чого це її немає? Та раді Бога, як включить кран, буде летіть аж до кінця огороду. То. А на що ж нам вода, щоб її не трогати чи що? Та ні, дід, так не годиться. Вода для того, щоб її споживати.
Споживай.
Бач, редька, яка в мене хороша виросла.
Тверда.
Ні, хороша редька. Чого вона тобі тверда, я не знаю. Редька хороша просто. Біленька. Така аж солодка. Та я зараз щось хочу приготувати рибного супу, сильно хочу.
А,
Ох і хочу. А ти так теж хочеш чи ні?
не.
Ти не так хочеш?
Я вже нічого не хочу.
Слава Богу, може, попрощаюся со зрителями.
Може, попрощаюсь.
Дід, що ти все завів таку пластинку? Сумну якусь. А що тобі не хочеться жити, дід?
Я дуже втомився.
То й відпочинь. Що ти втомився, жить втомився?
Да.
Ну, буває таке, дід, то що ти зробиш? Втомився, не втомився, а жити треба. Відпочити та й жити далі. Не хочу вже. Бідний дід. Я тобі співчуваю.
Ага.
Що, тверде?
Угу.
То не їж, як тверде. От кинь його. Бо там всяка є вона. Яка старіша, яка молодша. Ну, редька хороша. Я її вчора цілий день їла, чуть зуби не повиламувала. Та ще й на сьогодні є що їсти. Чи може краще на кабачки перейти, вони м'якші?
Угу.
Да? Ти теж хочеш кабачка?
Угу.
Зрозуміло, на кабачки перейдемо.
І яйця.
І з яйцем. Це які млинчики?
Муки, муку, яйця.
А, ти навіть рецепт знаєш, от так ти хочеш.
А що? А що, сирого брать була?
Там десь я читала на якійсь упаковці, що вони їдяться сирі. А, це ті, що я посадила. Так що це не дивно. Якщо кабачок їсти сирим, то його можна їсти. Трошки присолити і можна їсти сирим. Або ж салат накришити.
Ну, як гарбуз можна, то чого ж кабачок не можна?
Можна, можна. Навіть на упаковці було написано, що можна їсти. Та я знала, що можна, що не можна. Та там стільки різних мікроелементів дав тому кабачку, це скарбниця ціла.
Вітаміни.
Так що можна його їсти, не треба і перетушкувати його, я прямо свіженьким. Ну, нехай, може, виростуть, вони вже посходили, ті, що на них читала я. Та ще якісь зуби є, щось так хрупають на зубах. Ну, ми добре сьогодні прогулялися з дідом.
Ох, і втомився, хай цілуйся.
Чого ти так втомився? Я й не тут, і тут не так утомилася, як ти.
Не знаю, я наче. Ага. Да, лазить. По магазину.
Та що як лазить? То не лазь, а ходи.
А ти стій, жди, що за моря погоди.
Там лавочки є ще, якщо не можна й посидіти, це ж можна ж додуматися до того, що можна ж таки сісти та й сидіти.
Ох.
А я ходила, я геть не лазила.
Да.
Я добре ходила.
Ну, то йди ще біже.
Та й ще хочу піти.
Я ото йди.
Трохи часу не хватило.
Тільки без мене.
Та да, бо ходить тільки бурчить іззаду. О, та ти що, та ого. <laughs> Нельзя так, дід.
Пошла.
Ого, гокать, огокать ходить слідом.
Як смачно у нас сьогодні. Хоч трошки, но смачно. Є ж і кицьки дать. Косточки остануться, вона таке теж любить.
Це ж холестерину стільки тут.
Да? А де він та?
Ну все.
А я не бачила його.
Угу.
О, а я й не бачила.
Нельзя таке вже їсти вже.
Нельзя? То давай не будемо.
І так судини забиті всі вже.
Да, то давай не будемо їсти. Оці й віддамо кицьки, хай їй хуже буде. Їй все підходить, що смачне. Дід, ти ж його не кожен день їси. Це тобі сьогодні що свято по календарю церковне велике. Через те в нас свято сьогодні. Ти ж чув?
Тільки щось воно не миле.
Ти ж чув, що у церкві як бемкали?
Не чув.
Проїжджали мимо церкви, а воно там щось бемкало. По чомусь стукали чи що. І навіть то ж не дзвін. Хоч би дзвін почепили вже відколи та церква, то вони по чомусь стукають, вроді б то. От уже ж. У них не вистачає грошей, мабуть, на дзвін, щоб повісить. Ну нічого. Зато свято є свято. Це на ставок треба сьогодні йти.
Ти вінка зробила.
Святкува. А вінка надо ще? Ой Боже, та хіба ж мені вже вінок надо? Дід, ну ти придумав таке, то ж дівчата вінки плетуть. Ой, <laughs> дід. А дід хоче, щоб я вінка свого.
А відьми що роблять? Гадають?
Я не знаю, де там відьми, я їх не бачила ніколи, тих відьмів. А ти бачив?
Да.
Да? Та ти що? Вони не страшні, я знаю точно.
Відьми?
Да.
Ра, всякі є.
Не страшні, це точно.
Є відьмочки, є відьми.
Да? А відьмаки?
А. Відьмаки є.
Ох ти Боже.
Та й що коло відьми сидить.
<laughs> Це ти на себе кажеш?
Ох і дід, га.
А ти що, відьма в мене, да?
То ти ж намікаєш ото на те щось. Намікаєш, сидиш тут. То ти ще відьми не бачив. Тож не дуже так. І радуйся, бо відьми як побачиш, то це не хороше діло.
Хороша.
Хороше? Ну, як хороше, то нехай буде й хороше. Як дід. Я поки подивлюся, як ти оце, та й їсти перехочеться й мені.
Ну, то правильно.
Буду, ну, ніби мені, ні, чи я вже наїлася. Разом з тобою їм. Облизуюся, так сижу. Сижу, облизуюся. Ти не сильно обгризай, щоб щось і кицьке було.
Обійдеться.
Ага, вона дуже хороша в нас.
Угу. Хто ж її віником ганяєш?
Ганяю віником, бо положила м'ясо їй, а воно, оказується, не таке. Подивилася на нього, понюхала, потім на мене скоса подивилася і пішла до діда жалюватися, що не таке мяу, мяу. Ах ти ж. І я їй як віника покажу, то вона тікає б далеко тоді. Ну, а ж і це ж вже іздівательство. Я їй наче щось таке положила, що хіба ж я не знаю, що їй треба м'ясо положити чи що.
Ага.
Ну, положила, а оказується, воно не таке. Воно не таке. Ой, то хай шукає таке. Ну, а це може буде таке вже.
Може.
Ось косточки будуть. Ото бери, бери, ото листочок то поганий, там можна витирати руки.
Так, все.
Да, то салфетка була. Все?
Я все.
Візьми собі щось ось, о, із солодкого щось можеш одне взяти.
А що ж там я?
Ну, що тобі дать? Що це тобі? О, оце хороше, ось, це самий лучший батончик.
А це що?
Та то я собі з лавки, то з лавки.
Халва.
Ні. То з лавки, насіння там різне. А це ось о, должно хороше бути таке. Покажеш мені, що там усередині. Чогось я другого шукала такого, не знайшла в них. Ото дві однакові, то я взяла до чаю, таке воно як. Ну, насіння. Та горішки воно трошки та якесь.
Ага.
А це хороше таке тобі попалося, да. Ну, ти його відкриєш? Чи ти можеш і не відкрити його? Відкрилося, покажи, що там.
Не покажу.
От дід вредний. О, диви, там батончик якийсь.
Ну, а що ти думала?
А всередині, диви, диви, який хороший тобі попався.
З горіхами.
Із медом, із горіхами.
Нема меду тут.
Оце самий лучший батончик тобі з тих, що я взяла. А тут такі сухенькі до чаю. А це теж я таке теж не сильно. Із кокосом я не люблю, но попалося. Бачу, тут написано, що проте лін чи що воно там таке.
Протеїни.
Да, індійське якесь. О, а тобі на закуску диви хороший. Так, ну все, дід.
Ага.
Усім смачного, всім зі святом.
Да.
І підемо купати Івана.
Картошку.
<laughs> Купать картошку. Купать, я кажу.
А, купа.
Купала Івана. Так, ну все.
Підеш.
Пішли ми далі. Всім пока.
Угу. Угу.